О люди, люди, небораки, на що здалися вам царі? Нащо здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки, вночі і ожеледь, і мряка, і сніг, і холод, і неватихесенько кудись несла тоненьку кригу попід мостом. А я отож таки вночі йду та кашлюю йдучи, дивлюсь, неначе ті ягнята йдуть задрипані дівчата. А дід сердешний інвалід за ними гнеться, шкандибає, мов у кошару заганяє чужу худобу. Де ж той світ, і де та правда? Горе, горе ненагодованих і голих женуть послідній долг адач. Женуть до матері Байстрят дівчаточок, як ту отару. Чи буде суд? Чи буде кара царям, царятам на землі? Чи буде правда між людьми? Повинна будь, бо сонце стане і осквернену землю спалить.